Привіт, друзі! Ви на каналі Customs Bro, але про канал Котрий Ремонтник TV також не забуваємо. І сьогодні відеозвіт, що ж я накупив на мій збір на генератори. А це три чудові ось такі генератори KS Basic. Як ви бачите, модель KSB 21IS. І потужність цих генераторів максимальна до 2 кВт, а номінальна 1800 Вт. Я казав, що куплю Алко, але виявилось, що їх в наявності немає в достатній кількості. А ось ця модель вже випробувана польовими умовами і в різних ситуаціях непогано виручала і заводилась, навіть коли теоретично не могла завестись. Отже, ось цей генератор, що я показував минулого відео, котрий у мене Валера підписаний, він чудово працює, тримає кіловат навантаження. В кінці відео я покажу, як він чудово заводиться і чому регулювання клапаних зазорів настільки важливе. Отже, що по цих генераторах я можу сказати, але попередньо я скажу, що я дуже щасливий, що така кількість людей, майже 300 чоловік, взяли участь у зборах. Це 300 чоловік-донаторів, які допомогли купити ось таку чудову річ. Також ви бачите тут дві каністри моторної оливи. Це Юко, ви бачите, 10В30, це на зиму. На літо я використовую 10В40, також Юко. Чому так? Ну, тому що так книжка пише. І ще від себе додам, що якщо трошки зюзана поршнева і ненажера з'їв усе мастило, то варто лити 10В40, навіть якщо по мануалу, по інструкції 10В30. Ось так. І тому у Валеру я вже заливаю 10В40. А от в ці генератори я буду заливати 10В30. І також я обіцяв розказати, як відбувається обкатка і запуск, перші запуски генератора і ввод в експлуатацію. Що тут важливо? Тут важливо не пропустити момент перші години роботи, тобто перші 20 годин роботи, про що пише інструкція. Замінити мастило. Тобто, скільки тут мастила, зараз покажу. Оп! Ось такий малюнок ми спостерігаємо. Класичний рівень максимальний мастила – це по Край заливної горловини, як ви бачите, і тут 350 мл. Скільки двигунці мають об'єм? Тут 79 кубічних сантиметрів об'єм двигунців і, напевне, 2,7 кінських сили буде. Так, саме так. 2,7 кінських сил. Що ще можу сказати? Коли ми замінили мастило після перших 20 годин роботи, по інструкції пишеться кожні 50 годин наступні роботи заміна мастила. І це вкрай важливо, тому що техніка експлуатується досить інтенсивно. Я своїм хлопакам-побратимам кажу, що варто замінити мастило кожен тиждень. Хоча в нас генератори подібного типу напрацьовують приблизно по 70-80 годин щотижня. Тобто за місяць генератор досить так суттєво втомлюється. А чому так? Тому що він працює приблизно 50 на 50. Він заряджає екофлошки, від нього працюють старлінки. Ну і на дві екофлошки і Starlink я спостерігав споживання електроенергії, і це приблизно кіловат 200, кіловат 300. Але якщо літом маленькі ось ці генератори могли витягувати потужність, зараз потрібно включати якийсь обігрівач. Отже, ще по технічних даних. Зараз я залию моторну оливу і запущу трішечки генератор, як він запуститься на холодну і перший старт. Поїхали. І також, друзі, маленький бонус-трек. Ось отакий обріз від пляшки, знову ж таки прозорої. Для чого? Для того, щоб зливати мастило, ось так обрізаємо, ось так підставляємо. І відпрацьоване розігріте мастило ось так зливається. А заливаємо мастило ми наступним чином. Коли в нас лійка, ну, знайти правильну лійку, щоб заливати мастило в генератор, це також треба трішечки постаратись. Але є такий лайфхак. Обрізаємо ось так пляшинку, наливаємо сюди трішечки масла. Можна зовсім трішечки, ось так десь, як не розливати. Беремо і потрішечки заливаємо.
І тепер вже можна зробити перший запуск. Не забуваємо, звичайно, перевести клапан на ON, тому що не буде потрапляти повітря в бак і у вас не буде йти бензин в карбюратор. На це слід вважати. І тут трьохпозиційний буде перемикач на OFF, на ON і на підсос. Перемикаємо на ON. Відпускається контакт мікроперемикача, який глушить іскру на корпус. Тепер от на ON іскра в нас буде, тобто на OFF іскри не буде, іскра на ON і холодний старт, звичайно, робимо підсос. Ось такий досить тихий звук на економічному режимі. Ви бачите, я бавлюся кніпочкою, яка включає і виключає економічний режим. Як він працює, я далі, звичайно, зараз розкажу. І фішка цього генератора в тому, що можна сконектити його з таким самим по моделі генератором, тобто зробити паралельне підключення і знімати, вже можна зняти майже вдвічі більше, ніж один генератор. Тобто є така фішка, але цим мало хто користується. Зараз більш детальніше. І ще один маленький нюанс. Що саме означає паралельне підключення? Ось тут є два таких гнізда 230 вольт і написано Parallel Connection. Що це значить? Це значить те, що точно такий генератор по моделі, тобто, якщо в мене їх три, я можу два окремо з них взяти і підключити чітко це гніздо, спаралелити з сусіднім генератором в це ж саме гніздо і ось це. Кабелів в комплекті таких немає. Комплектація тут дві розетки, свічний ключ, також є краби на акумулятор, тому що тут є DC-шний вихід на 12 вольт 5 ампер. Так, можна заряджати акумулятор. Ну і дві розетки, кніпівка, економічний режим і Повний режим, як вона працює. Але що саме це за вихід запаралелити? Коли нам потрібно, там, наприклад, 1,8 кВт цей генератор видає номінальної, паралельно підключаємо дротами такий самий генератор, попередньо його завівши, два генератора, підключивши, і щоб вони були в однаковому режимі. Тобто, якщо на одному стоїть економічний режим, інший також має в економічному режимі стояти. Якщо він вже вимкнений, також інший має бути вимкнений. І тоді тільки ми зможемо знімати з них майже вдвічі більшу потужність. Чому саме майже вдвічі більшу? Якщо 1,8 плюс 1,8 це буде 3,6, і ділимо на коефіцієнт 0,2. Тобто п'яту частину забираємо. Законом ми приблизно можемо зняти з двох генераторів 3 кВт енергії. Ось так. Але цим мало хто користується. На меншій моделі там оці сокети були позначені один червоним, інший чорним. Тут же ж обидва чорним. Але я не раджу міняти проводи, якось пробувати. Тому що я сам в цьому ще не розібрався, а лише підключав їх, як вони є, верхній в верхній, нижній в нижній. Але цим можна користуватися, коли раптом знадобиться набагато більше енергії, чим видає один генератор. З цим я розібрався. Також кніпівка, економічний режим і номінальний режим, скажімо так. Коли вимкнена, йде просто постійні оберти двигуна, і він на максимальних обертах, яких він працює, він завжди буде працювати. Коли ви вмикаєте економічний режим, тобто вам не потрібно там, наприклад, знімати з нього номінальну потужність 1,5, 1,8, не потрібно, а потрібно там засвітити якусь лампочку або для Starlink, або для чого. Він буде регулювати оберти приблизно до навантаження. Але коли ви вмикаєте повне його навантаження, оберти двигуна будуть підніматися. Коли вимикаєте навантаження, оберти двигуна будуть опускатися. Так працює економічний режим. Тобто не обов'язково вимикати його і вмикати номінальну потужність. Можна просто ввімкнути економічний режим, і генератор сам зрозуміє, яке навантаження на нього підключене. І ще один маленький нюанс, що я хотів додати, це обкатка генератора на 50% номінальної потужності. Тобто, якщо тут максимальна 2 кВт, номінальна 1,8, приблизно хоча б не навантажувати більше 900 Вт або хоча б більше кіловата його не навантажувати в перші 20 годин роботи, а далі поїхали.
Отже, друзі, завтра зранечку ці генератори вже поїдуть на свої позиції, а з позицій привезуть мені вже трошки підюзані, які потребують сервісного обслуговування і дещо ремонту. А завдяки вам ми наближаємо нашу перемогу. Щиро дякую. Побачимось!